Вправа 1286. Яке число треба записати в клітинку, щоб рівність була правильна? Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. У нас 3 на що треба поділити, щоб було 0,3. Ну що ж, пригадуємо, що 3, якщо ми поділимо на 10, це буде то саме, що 0,3. Отже, тут нам треба 3 поділити на 10. Ну що ж, постараюсь вмістити. На 10. Так, є. Переходимо до другого завдання. 27 на що треба поділити, щоб було 0,27. Ну що ж, пригадуємо, що 27, що ділиться на 100, це дорівнює 0,27. Так, то виходить, що нам треба 27 поділити на 100. Є. Переходимо до третього завдання. 31 на що треба поділити, щоб було 0,31 тисячна. Ну що ж, пригадуємо, що 31 треба поділити на 1000. І тоді у нас буде це записано як 0,31 тисячна. Тобто тут нам треба поділити на 1000. Є. Переходимо до четвертого завдання. Отже, що нам треба поділити на 100, щоб було 0,8. Ну що ж, це 8, тому що 8 сотих і записується як 0,8. Є, то тут ми записуємо зверху в чисельнику 8. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо, дещо поділили на 1000, отримали 0,219 тисячних. Ну що ж, треба 219 поділити на 1000. І у нас вийде 0,219 тисячних. Є. Тобто тут нам треба записати 219. Є. Переходимо до останнього, до шостого завдання. Дещо поділили на 10, вийшло 0,7. Ну що ж, можна написати, що 0,7 дорівнює 7, що ділиться на 10. Так, то тоді ми записуємо, що тут у нас буде 7, що ділиться на 10. Ну що ж, ось таке завдання на зв'язок десяткових та правильних дробів. На цьому вправу завершено.